Голову одного з районів Дагестані в Росії затримали. Його сини, а також племінник брали участь у повстанні, яке трапилося в двох містах. Відбулися напади на релігійні споруди, християнські і інші. І будемо аналізувати, власне, ці події, що ж там відбувається. Військовий оглядач Денис Попович з нами на зв'язку. Пан Денисе, вітаю вас.
Доброго ранку.
По-перше, чи ми достеменно розуміємо, що, власне, напередодні відбулося в Дагестані?
Ну, це прояв міжконфесійної ворожнечі, ворожнечі відбувається в Російській Федерації. Там вони такі, знаєте, лоскутний міжконфесійний мир собі влаштували, а насправді там ситуація значно складніша. І, зокрема, в Дагестані це вчора проявилося. Дуже цікаво, що серед, скажімо так, очільників цього повстання, не повстання, як його правильно назвати, терактів, заворушень, ну, будь-яке слово можна використати, в принципі, були ж сини місцевого керівника від Єдиної Росії, котрий після цього подав у відставку. Цікава дуже історія, тобто, начебто такі більш-менш благопристойна родина з точки зору Російської Федерації. Отака от, такий от прояв, прояв був цієї ситуації в Дагестані. Як я, значить, прочитав, там дуже влучно був, скажімо так, відгук щодо цих подій в російських пабліках, що сьогодні вбили православного священника, а завтра десь в Росії б'ють мулу. І таким чином все це може розпалитися в Російській Федерації. Їм треба зайнятися ситуацією всередині країни. А вони зараз намагаються створювати агресію назовні, напали на Україну, погрожують іншим країнам, коли ситуація всередині Російської Федерації їх може розірвати на шматки. Ясна річ, ясна річ, що ми з вами фактично очікуємо саме такого, скажімо так, розвитку подій для того, щоб вони, зрештою, припинили свої агресивні дії. Але, ну, їм треба зайнятися ситуацією всередині країни і облишити свої агресивні плани стосовно своїх сусідів.
Які наслідки може мати ця ситуація для самої Росії? Чи, в принципі, задіюючи величезний масив силовиків, росіяни, Кремль, точніше, намагатиметься якось просто затиснути ситуацію, взяти під контроль? Ми бачимо звільнення, які відбуваються, затримання, які відбуваються. Знову ж таки, як, як ви вже заакцентували, навіть якщо участь в цих заворушеннях беруть представники регіональної влади, це вже певна ознака, ну, не загальноросійської дестабілізації, а принаймні точкової на місцях.
Ну, допоки це буде відбуватися точково, от ми зараз кажемо про Дагестан, у росіян вистачить сил у російської влади вистачить сил для того, щоб придушити ці повстання. Але якщо воно буде розповсюджуватися по, по всій території Російської Федерації, ну, принаймні, охопить кілька регіонів, то там дві точки буде, три точки, чотири, там десь вб'ють православного священника, десь б'ють ще мулу, десь б'ють там іншого, скажімо так, представника інших конфесій, так, релігійних Російської Федерації. І це буде розповсюджуватися по території Росії, тобто буде кілька таких заворушень, кілька таких точок впливу, то буде дуже важко втримати ситуацію.
Чи має Кремль ресурс для контролю власне цієї ситуації?
Вибух може бути всередині.
Що я маю на увазі? З одного боку, ми бачимо, що там жива сила спрямовується на фронт, тобто мобілізація в них триває, але з другого боку, вони ж мають окремий силовий власне апарат, який займається суто такими зачистками, контролем і всім іншим. Тобто він не зменшується, їх не перенаправляють зараз на лінію фронту, умовно кажучи, всі ці їхні міліції, СОБРи і все інше.
Є Росгвардія, вона навпаки підсилюється, ми це знаємо. Ви зараз зазначили про міліцію СОБР, тобто підрозділи ем ве ес, які, в принципі, повинні займатися цими ситуаціями всередині Російської Федерації. Але ж це резонанс. Тобто, що я маю на увазі? Є ситуація на фронті, куди вони спрямовували значні зусилля і значну кількість людського ресурсу. А якщо ще додається внутрішній фронт, і він буде розбалансовувати Російську Федерацію всередині, тобто кілька буде таких точок умовних, котрі будуть забирати ресурси Росії для того, щоб подавляти ці повстання, оскільки воно ж має кумулятивний ефект. Там подавили, з'явилося в іншому місці, в іншому місці не впоралися, ага, тобто є слабина. В третьому місці з'явилося, в четвертому місці з'явилося. От таким чином розпадається, розпадається держава. Давайте ми згадаємо Першу світову війну і історію громадянської війни в Російській імперії, яка була за наслідком Першої світової війни. І це було доволі міцно, аж допоки у сімнадцятому році в Петрограді не сталася ситуація, коли не довезли хліба в петроградській крамниці. І це стало тригером для того, щоб почалося повстання, яке ніхто, ніхто не очікував буквально напередодні. Всі вважали, що ситуація тримається міцно, армія мобілізована, внутрішній силовий апарат працює і нічого не варто очікувати. А от виявилося таким чином, що буквально, ну, така відносно е, рядова подія, коли просто не довезли завчасно хліба, вона призвела до того, що почалася революція.
Але погодьтеся, покладатися на якусь несподіванку у війні Росії проти України, ну це така доволі небезпечна історія. Це може бути якийсь певний доповнювальний елемент, але очікувати, що щось вирішить цю, цю, цю війну за нас, мабуть, не зовсім доречно.
Ну, на, наша справа якраз займатися війною з нашого боку. Тобто вести війну, і тут ви маєте рацію, не варто розраховувати на те, що може статися в Російській Федерації.
Але якщо станеться, то добре.
Бо ми тут не основ... Ну так, то, то, безумовно. Тобто це буде тим, що допоможе нам вести війну і досягти перемоги. Якщо е, будуть внутрішні проблеми в Російській Федерації, то, безумовно, вони будуть забирати ресурс, і це полегшить нам ситуацію на полі бою. Цілком можливо, нам потрібно інформаційно спонукати російське суспільство, таким чином е- розбалансовувати себе всередині. Це от те, що залежить від нас. А на дев'яносто відсотків ми повинні займатися власним фронтом, власними проблемами, які можуть нам завадити вести ефективну війну.
До речі, а це шукання українського сліду у всіх цих подіях в Дагестані, це щоб що? Це стандартна версія російської пропаганди чи російської силової машини? Ну, для кого це впливає взагалі?
Ну, вони таким чином намагаються сконсервувати внутрішні проблеми. Ага, та, теракт в Крокусі, український слід, Ес Бе У і готували вікно для того, щоб ці, значить, дагестанці, тоді дагестанці, то були таджики. Таджики втекли, значить, в територію, на територію України. Зараз теж, очевидно, будуть розганяти український слід для того, щоб приховати внутрішні проблеми, які там є, значить, в Російській Федерації. До речі, тут е, трошки нерукопожатно, як кажуть, зовсім нерукопожатно, от варто згадати Рогозіна. Він про це написав, і, до речі, написав дуже влучно. То якщо ми будемо, я так приблизно цитую, якщо ми будемо шукати е, значить, західний та український слід у всіх проблемах е, Російської Федерації, то нічого, ні до чого там доброго це на нас не приведе. Це цілком внутрішньоросійська історія, яка е, виходить з того, що вони собі намалювали міжконфесійну рівність і міжконфесійний, значить, мир, але насправді там такого нема. Там є національні республіки, так звані, які є, до яких відносить Дагестан, які є власні проблеми, які вважають, що на ці проблеми мають звертати увагу, але центральна влада на ці проблеми увагу не звертає. Ну, через це все і відбувається.
До речі, а сьогодні ж річниця, я геть зовсім забув про ці події. Пригадуєте події, які відбувалися в Росії рік тому? Заколот П В К Вагнера і похід на, на, на цю Москву. Боже, вже цілий рік збіг після тих подій. Можемо теж проаналізувати, власне, все виглядало по картинці дуже красиво, там рушили на Москву з технікою і стався пшик. Ну, якісь наслідки взагалі ці події мали зараз уже з огляду на, на, на річницю.
Ну, зараз ми бачимо, що наслідків немало це подій, по великому рахунку. Там що сталося? Тобто Пригожин абсолютно точно міг захопити владу, владу в Москві. Вони посувалися доволі впевнено тоді рік тому на Москву. І фактично всі місцеві еліти і російські, вони вже були готові підкоритися Пригожину. Очевидно, вони вже шукали можливості навести з ним контакти і вбачали в ньому вже нового лідера Російської Федерації. Чим би це закінчилося для війни, якби Пригожин би став би при владі в Кремлі внаслідок цього перевороту, цього заколоту, то питання інше. Але в нього був квиток на той, на той час, це був квиток в один кінець. Тобто він або мав йти до кінця і захоплювати владу, владу в Кремлі, або е, він зробив те, що зробив, вирішив домовитися. А влада такого не, ніколи не прощає. Жодна влада не простить подібних речей. Ніяк. Ні демократична, ні автократична, ні авторитарна, ні тоталітарна. Прощення не буде. Тобто подібні люди мають бути усунені. Або посаджені, значить, за решітку внаслідок якогось судового процесу, або з ними зробили те, що зробила, власне, значить, російська влада з Пригожиним, підірвавши літак.
Повертаємося до ситуації в Україні. Фронтові зведення. Аналітики ресурсу Deep State говорять про те, що росіяни просуваються в Новоолександрівці, Соколі і біля інших населених пунктів саме в Донецькій області. Напередодні Генеральний штаб повідомляв про те, що є бої за Новоолександрівку. І паралельно Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, прогнозує, що ситуація на Сході залишатиметься складною щонайменше ще місяць, але Армагеддону не буде. Що відбувається зараз на Донеччині? Чи можемо говорити про якийсь виток нового російського наступу літнього? Чи це продовження подій, логічний наслідок того, що відбувалося? Ваш аналіз?
Ні, це продовження. Це продовження. Єдине, що ми просто можемо бачити відкриття, скажімо так, нових напрямків. От, зокрема, буквально два дні тому було повідомлення про те, що ворог почав наступати на Торецьк. Він захопив е, селище Шуми, це в районі Горлівки, і намагається атакувати цей е, торецький укріплений, укріплений район. Це відкриття нового напрямку. Ну, відносно нового, тому що там було більш-менш спокійно протягом останніх, скажімо так, навіть років, можна сказати, саме на цьому напрямку. Далі ще на тому тижні ми казали про те, що ворог скупчує свої сили в напрямку Борової. Це вже Харківська область, але так чи інакше такі розмови були. Створюється там ударний кулак у кількості десяти тисяч військовослужбовців російської армії. До речі, на Торецьк так само десь приблизно десять-дванадцять тисяч військовослужбовців там вони накопичили, але вони відносяться більшою мірою до підрозділів колишньої так званої народної міліції Д Н Р, тобто це великою мірою ДНРівські структури, там можуть наступати. От. Тому ворог там намагається, скажімо так, нові напрямки для того, щоб промацати нашу оборону і таким чином змусити нас перекидати резерви для того, щоб реагувати на ці можливі прориви. А натомість він продовжує наступати на напрямку головного удару, це Покровський напрямок. І коли ми кажемо про Новоолександрівку і таке інше, Сокіл, то це якраз цей Покровський напрямок. Там вони, значить, бачать головни, головну точку прикладання своїх зусиль. І все це відбувається в на тлі їхнього генерального плану щодо захоплення Донецької області. Це продовження, це теж це наслідки, знову ж таки, втрати Авдіївки через нестачу боєприпасів, ми пам'ятаємо зимові події. І е, починаючи з цих зимових подій, після захоплення Авдіївки, вони намагаються просуватися вперед, перекидаючи все нові нові можливості, нові, нові ресурси на ці напрямки. Е, можна погодитись із Кирилом Будановим, що е, якщо ситуація буде тривати таким чином, то приблизно місяць вони ще будуть намагатися там наступати. Принаймні місяць.
І останнє питання про Крим ще хочу запитатися. В окупованому, окупованій Євпаторії в неділю ввечері пролунали вибухи. Сталося це близько двадцять другої. Різні повідомлення надходять про те, що ж, власне, бахкало і де саме. Йде мова про сороковий командно-вимірювальний комплекс окупантів, зокрема в Вітиному. Попрошу проаналізувати, власне, ми, наскільки ми розуміємо, фактично щодня якісь вибухи на півострові відбуваються. Чи можна констатувати цей факт?
Ну, можна констатувати системність, насправді, вже цих історій, цієї ситуації. Системно вибиваються в Криму різні е, об'єкти, які відносяться до різних, скажімо так, структур російської армії. Передусім це П П О, радіолокаційні станції. Тобто розчищається повітряний простір Криму для того, щоб далі перейти до другого етапу якоїсь операції, яка зараз отака от є протяжна в часі, яка зараз реалізовується. Повітряний простір, він розчищається для ударів авіації, передусім. Тобто, очевидно, в якомусь майбутньому осяжному ми можемо побачити і можливість ударів авіаційних по території Криму. От, і це будуть об'єкти, які якраз, знову ж таки, будуть пов'язані із військовою інфраструктурою Російської Федерації. Єдине, що можна порадити, порадити жителям окупованого Криму, це звертати на увагу на звернення української офіційної влади, законної влади, яка каже про те, що їм не варто знаходитися поблизу цих військових об'єктів Російської Федерації, які будуть так чи інакше наражатися на ці удари. Вчора історія довкола пляжу якраз про це свідчить, що не варто розраховувати на звичайні попередження з боку окупаційної влади, їх може і не бути. А варто якраз розраховувати на те, що каже законна українська влада, і держатися подалі, триматися подалі від військових об'єктів.
Ну і наостанок додам, що Інститут вивчення війни пише про те, що росіяни спеціально розміщують ці військові об'єкти, почасти пересувні, зокрема, біля цивільних. От в таку тактику вони обралися, обрали. Ну, хоча вони давно її обрали, прикриватися саме цивільними. Військовий оглядач Денис Попович з нами був на зв'язку. Дякую вам за відповідь.